Ой. Продерся. Народ, всім привіт! двадцять друге серпня, пів на сьому ранку. Друзі, вирішив ще раз провідати цю місцину. Я тут був минулого разу, відео в мене є на каналі, але я приїхав тоді у обід. І там декілька щучок мені вдалося наковиряти. Воно після доща було ранішнього, не так було жарко. А сьогодні вирішив приїхати з самого-самого ранку. Комплект я вже зібрав. Сьогодні буду рибачити е, твічевим синапсом від Favorite від чотирьох до шістнадцяти, котушка ultegra дві тисячі п'ятсот двадцять першого року. Шнурочок нуль шість по Японії, ygk е, X Braid, здається. Він зараз так називається, нуль шість, тоненький шнурочок, в общем, лайтова така снастюка. Ну і відразу ж поставив свою уловисту бльосинку у розовому кольорі. В даному випадку це кокетка. Ну, по приманкам уже потім. Починаю з нею, а там як буде далі. Так що відразу йду на точку, бо вже час. Сонечко вже достатньо таки піднялося за ці півгодинки, поки я збирався. Та будемо пробувати не витрачати часу. Да, травички, звісно, багато. Багато, бачите, трави. Ну, зараз підемо туди далі, там вроді як більш-менш чистенько. Ну, як, звісно, вдасться тут половити, друзі, я не знаю. Зараз то, звісно, будемо пробувати. Ну, як бачите, одна сітка вже стоїть. Ну, блядь. Не розумієте, мені хочеться рибачити тут, а не займатися цими сітками. Та й взагалі якось чужі речі я не, не трогаю. Тут і так всього плесене не так багато. Як бачите, сітки стоять. Що там далі буде, один Бог знає. Ну, в общем, <clears throat> коротше говоря, народ. Це така от історія. Нехороша.
Єсть. Народ є. Щучка невеличка. <laughs> Ну, в принципі, на мілячкові щось інше то й бути не могло б, да, по суті. Так, підожди, підожди, підожди. Є. Щупачок. В общем, пливу собі, пливу собі, дивлюсь, такий закабаючок, знаєте. Тут іде така полоса трави, там русло основне, а тут же ж мілячок. Думаю, дай кину. Запливу, кину. Цікаво. О, без інструмента я тебе навіть звільнив, да? Як хорошо. Поперочок спрацював. Все, дякую тобі. Біжи, давай рости. Ти ще манюнька. В сітки дивись, не попадайся. Поставив я попера. Вирішив ним. І перший закид такий, знаєте. Бабах і є. А ну давайте ще попробуємо. Да, ну попер, конечно, интересно. Я бачу, як вона вилетіла. Взяла. Так, рибачу буквально, друзі, десять хвилин. Перше клювання є. Це хорошо. Ой, зійшло. А що ж таке, навіть і не побачив. Дивіться, друге клювання на мілячку. Ну це щось таке було мелке, прям мелке. Може, окунь був. Ну зійшов. О, там малька в кущах стоїть. Єсть. Да. <laughs> Що це у нас там таке? Щучка чи окунчик буде? Може, все-таки окунчик? Да, це окунчик. Дивіться, який непоганенький окунчик, да? Так, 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 підожди, дружище. Ти непоганенький і окунчик, дивіться. Це він там, мабуть, і стоїть. <laughs> Прикольно. Так. І виходило ж, ви бачите, перед цим і паз, знаєте, як проходив. Це гарний окунь, дивіться, такий грам під, ну, сто п'ятдесят двісті, бачите, гарнюній окунчик. Такого поки, поки що посажу, напевно, на кукан. На кукан-жукан. Народ, кому цікаво, класнючі кукани по досить приємлемій ціні. Ну, я вважаю, вони вічні.
Це вам не заводські, оті, знаєте, куповані китайські. Тому кому цікаво, я залишу вам посилання, де можна придбати такий кукан. Поперок. Травичку чіпанув. Да, тут мілячок, зовсім зовсім мілячок. І ви бачите, знайшов я, похоже, де рибка стоїть. На жаль, ця місцина більше клювань не принесла. Таке, як ви знаєте, ото один окунь, та тут був і одна щучка. Тут глибини ж таке, розумієте, до пів метра, сантиметрів сорок-тридцять місцям. Що виходимо на основне русло. Єсть. Це була щука, друзі. О! Це була щучка така десь ближе кілошки. Вона там нирнула в траву. Все, зійшла. Ні, не зійшла. Не зійшла, друзі. Вона просто з трави вийшла. О, що ще й хорошенька щучка. Та знаючи, які ви сильні зараз, то хто знає яка, да, там вона? А ну. О, та да, це кілошка, друзі, буде. Фу. <laughs> Дивіться. Таке ж мене лайт. Але це кайфок. Кілошка десь, да? Свічу зробила. Ви представляєте? Хороша щучка. Ой, хороша. На цю снасть брати, конечно, кайфок. Ну що? Дасишся, ні? Походу, ні. Та куди ж ти? Все, хорош, іди сюди. Хорош тобі. Іди сюди. Подивіться, що робить. О, є. Та ні, народ, це така буде десь полторашечка. Та ні, народ, полторашечка, ви знаєте. Ох, блісну туди в шахту взяла. У нас тут є ліп-ліп-гріб.
О, отак от. Дивіться, яка. Ні, це гарнюня. Ну така, ближе к полтора десь. Ми її заважимо, звісно. Дивіться, як блісну в шахту взяла, вон туди, бачите, дивіться. Чмак є. Давайте вам покажу так проти сонця. Бачите, аж де он блісна. Я її можу навіть з цієї сторони достати. <laughs> Можливо, так навіть буде і правильно. Ось, де бачите, дивіться, раз і є. Поводочок все, кізло йому. В кізло, бачите, скручений, можна від селя відрізати і витягнути шнур. В принципі, що я зараз і зроблю. То, мабуть, прямо сюди аж. Тому що там уже шнур через жабра вже пройшов. Ну що, дивіться, яка щучка, да? Гарнюня. Гарнюня, питань нема, друзі. Скоро осінь, друзі, скоро осінь. Щучка починає брати. Давайте зараз заважимо відразу ж. Бо мені дуже цікаво. Кіло п'ятсот п'ятдесят п'ять. Зафіксували. Ну, таку точно на кукан. Хоп. Давала ти мені джазу трошки, да. Ну, це лайтова в мене снасть, я вам казав там на, на початку. Від чотирьох до шістнадцяти вони пишуть, але там такий чистий лайтовий прутик до чотирнадцяти і не більше. Ну що, біжи. Ну що, бачили як? Забросик такий під кущик, тик. Буквально перші там обороти котушки я роблю, і вона бубух, тут вона прям зверху накинулась на цю блісну, друзі. Да, бльосінка проходить з одинарничком, проходить через траву і вуаля. Так що зараз перев'язуюсь та будемо далі кидати. Друзі, а скільки годин? Давайте подивимося. Давайте глянемо, котра година. Як бачите, сім двадцять п'ять. Оце в мене, бачите, перша щучка. Тобто я рибачу десь п'ятдесят хвилин, навіть трішки менше, хвилин сорок, тому що там переплював. І от в мене є дві щучки, одну ми з вами випустили, і окушок. Ну що, продовжуємо? Продовжуємо. Щас десь, можливо, ще щось знайдемо. Ну так, повідочок я перев'язав. Рибачу я на струни. Це струни ручної роботи, заказую там у майстра з Кременчуга. О, то я вже ними, напевно, вже років десять користуюсь, то мене все, в принципі, влаштовує. Струна сантиметрів там десять, можна дванадцять. Я заказую на ультралайт, там по умолчанню він мені робить. Я їх цілком гарно використовую на лайтовій ловлі і бачите, навіть такі от щучки, полторашки, без проблем. Це ж при тому, що вона ж і глотнула аж в шахту. Бачите, без проблем цього повідочка там десять-дванадцять сантиметрів його вистачило.
Так, кидаємо. Кидаємо далі. Ця під бережком взяла. Під бережком в руслі нема, ви знаєте, поки що нічого. Стоїть рибка під берегом. Блін, удар. Удар. І мимо. Таке, який взагалі навіть і не сіла, друзі. Це був щучий удар. Воно, бачите, як ось такі кущі, я бачу, що ось де кущі стоять. І я так, знаєте, вдоль них так от і кидаю. Там он чисто, там взагалі трава сплошняком. Тут такі, бачите, кущики ось є. От вдоль них отак от щучка і стоїть, як правило. Ну, собственно говоря, ми з вами так першу щуку і взяли. Так, від берега відходимо, паузу даємо, трошки притаплюємо. А, кущі. Але блісна йде далі. Паузу даємо, трішки притаплюємо нашу блісну і далі йдемо. За одинарничком прохідна способність у неї дуже гарна. Бачите, знову трава. Піддьорнув, і вона далі пішла. Начало дев'ятої ранку вирішив я трішки та перекусити. Значить, що сьогодні буде на перекус? Запарюю я вон там мівінку. Помідорчики домашні з грядки. З дачі. Я на дачі тут знаходжусь. Сирок буде та ковбаска. Але знаєте, таке, як іде зміна погоди, друзі. Дивіться, які тучі пішли. Бачите? Хмарки такі прям насищені, такі, знаєте, як майже такі, знаєте, справжні, такі осінні. І пішла хвиля. Пішов вітерець. Це є добре. Можливо, на щучку це якось навіть краще спрацює. Але ми це провіримо. Я ще годинки, мабуть, на півтори ще перебачу. Підкріпились, тепер можна і продовжити.
Є. Ох ти, блін, зійшла. <laughs> Ну що ж такое? Ця парочка не з лякливих. Вони минулого разу біля мене пропливали пару раз. І цей раз також впевнено <laughs> йдуть по своїм ділам. Ну, пливіть, пливіть. Я вас не трогаю, ви мене. Угу, да-да-да. Спереді самець, я думаю, а ззаді самка. Скоріш за все, що так. Єсть. Як товче, товче, товче. Це окунь. Ні, це окунь, да, офігеть. Це окунь, друзі. І непоганенький окунець, дивіться. Ну, теж так з ударчиком так ось взяв. Ха, дивіться, як блісна знаружи його взяла, просікла, бачите? Ну і такий непоганенький теж є окунець, дивіться. Гарнюній, гарнюній. На ушичку піде. Два окунчика таких гарнюніх підуть. Рибка озивається. Це такий з ударчиком, з таким. Прям таке аля, знаєте, невеличка щучка. Валив. О, окунь. Є. Є, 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 він тут стоїть. Дивіться, як упирається хорошо. Прям хорошо так упирається. Ще один. Ну що, так тебе будемо брати. Як з'їдеш, то наче з'їдеш, да? Дивіться, який хороший окунчик. Він десь десь тут стоїть. Наступний закид, дивіться, ще один. Хорош. Але мені для ухи, друзі, хватить тих двох. Цього я буду випускати. Давай, біжи. Давай. Тут, ви знаєте, головне і міру теж знати. От хочу взяти рівно скільки, скільки мені треба. Розумієте? Навіщо його брати більше? Якщо потім, ну, куди його? Що просто лежав в морозилці, не бачу ніякого смисла. А це поки свіженький, на ушичку його. Сьогодні ввечері і піде. Ще один є. От тут він десь стоїть стайкою. Цей поменше буде.
Це буде поменше, але теж є. <laughs> Бачите, давай біжи теж. Третій. Походу я його надибав, де він стоїть. Бачите, як на блишню бере аж бігом. І розмір його взагалі не напрягає. Ну як розмір? Семиграмова блісна, таки ж, бачите, не сильно вона і окуньова. Ах ти сход. Б'є. Б'єш. Б'є, він там. Да, походу стайка, друзі. Це походу стайка, а це, бачите, таке от вперше, що прям, ну, стайка-стайка. І він активний. То таке там один десь, знаєте, таке виужував один і все. А це, ну, явно ж таки стайка стоїть. Бо літом він, знаєте, був якось, ну, розкиданий. Я тут ловив його тільки на іншому плесі, ловив окуня. Є. А, сход пішов. Але він був розкиданий. А це прям, ну, стоїть в одному місці і видно, що стайкою вже. Зміщаюсь. Втратив окунь інтерес до цієї блешні. В принципі, нічого дивного і немає. Можна було б змінити приманочку і ще спробувати його подьоргати. Але, ну, мені краще я без щучку. Тому я зміщаюсь в пошуках щуки, хоч це гарного клювання, виважування, розумієте, щука це трішки інше. З окунем я там піднагрався. Штучок п'ять чи шість я там узяв із однієї точки. Більш не хочу. Йдемо далі. Окунчик. Це він. Впирається добре. Що гарний окунь. Ну да. О. О, народ. Та це, ви знаєте, такий кабанистий прям. Я би тільки не зійшов. Такого можна і одного взяти. Дивіться, який. Да. Оце окуняра. Гарнюній, гарнюній, да? Дивіться, який. Ух. Хорош. Ну, це такий, ви знаєте, мабуть, за, за двісті буде грам. Зараз зважимо.
Хоп. Да. двісті двадцять грам. Ну, ви знаєте, я навіть одного і випущу. Оцього, що впіймав до цього. Давай, біжи. Рости. А такого кабанчика я, мабуть, візьму. Це покраще буде окунець. О, отак. Так, змінив трішки е, угол, друзі, камери. Я трішки тут граюся. Щоб була пошире, повужче. Якщо пошире береш, там супер широкий, суперв'ю називається. Е, ну, по ширині на камері. Інтересно, як угли, чи заламую, чи ні. Тому тільки що я знімав в такому режимі. І вдома я вже глянув. А ви також подивіться, чи, чи замітили якусь різницю, скажете мені. Якщо вам не важко, друзі, напишіть коментар, чи ви замітили щось. Тому що тільки що я цих всіх окунів знімав у режимі суперв'ю. Супер широкий. А зараз поставив назад на просто широкий. Є. Це окунь. Я думаю, що він непогано так і пирається. А може щучка? Десь в кущі, да? Та ні, мабуть, окунь гарний теж. Ну, в кущеряки влазе. Ай, все, бачите, і зійшов. В траві. В траві десь вперся. Точка опори і пішов сход. Не побачив я, що там, але здається, мені був це окунь. Зміщаємося трішки далі. Там рибка озивається, досить гарно озивається. Я кажу, окуня можна було б і повпиратися, змінюючи приманки, але ну, мені аби щучку краще, від неї емоції більші. А з окунем я трішки і піднагрався вже. Є. <laughs> Сход пішов. Це була щука. Ну ви. Це була щука. З ударчиком. Потім як вона почала уходити, ну бачите, фрикціончик в мене послаблений був. Повинен би крючочок де втримати. Ну ні, бачите, не втримав. Друзі, дуже схоже, я вам скажу, на жор. Ви знаєте, клювань в мене просто одні за одним ідуть. Я навіть у відео вам не всі буду вже й показувати. Я це вже бачу, тому що клювань безліч. Так можна ефір забити і на цілу годину.
Є. Є. Як упирається. А це ж хрен пойми, чи, чи то трава. Я думаю, що, скоріше за все, що окунь. І десь ото він так впирався дуже гарно зразу. А потім в траву вліз. А може і ні. А, ні, друзі, це щучка маленька. А так упиралася непогано. Давай, якщо з'їдеш, то я буду і не проти. Опа, є. Таку швиденько раз. І давай додому. Ну що, народ, на цьому буду закінчувати. Пів на одинадцяту ранку. В принципі, вдосталь, цілком вдосталь. В кінці вже пішов такий прям сильний, знаєте, поривистий вітер, ловити некомфортно. Ну, і за цього, можливо, і рибка притихла. Давайте я вам що я покажу, що сьогодні ловило. Значить, така от бльосінка. svfishing, кокетка. семиграмова, колір, бачите, розовий. Що я сьогодні ще кидав? Кидав я сьогодні ще таку от блісну, але три крючка, проходимості взагалі немає. Ну, верніше, тройник, да? Кидав воблер там, де поглибше. Там така ямка, він проходив, але ну, немає, немає там. Ну, вивод можна зробити такий. Щука і окунь починають брати. В цій місцевості вже прям, прям таки починають, починається, знаєте, такий, ну, я би сказав, це вже осінній жор. На цій, в цій місцевості, в цій річці саме так. Щука і окунь активно починає брати саме в кінці серпня. Запитайте ви, де я взяв того карася, друзі, що в мене на кукані. Друзі, вициганив, вициганив, зустрів тут місцевого рибалку і вициганив у нього одного карася на уху. Ну, у нього не було шансів мені відмовити. На цьому все, друзі. Хто не підписаний, кому сподобалось, підписуйтесь. Кому не сподобалось, ставте дізлайки. Кому сподобалося, повторюсь, ставте лайки. Так що все, народ. До скорих зустрічей. Пока-пока.